Ну, а чого воно так? От так само і в Фейсбуці, до речі, як і тут. Привіт, привіт, привіт всім. Це дякую за зворотній зв'язок, тому що я вивчаю, якби ти ж типа з людьми говориш і задаєш, а поки, виходить, другий говориш, 30 секунд треба. Ну, 25, це довго. В Тіктоці секунда. Так, там 5-10 секунд. Бачите, як наскільки швидше зворотній зв'язок. Ну, а до речі, а ну скажіть, будь ласка, чи можна додати когось в ефірі тут, наприклад, як в Тіктоці, там, в Фейсбуці? В Ютубі можна додати людей? Ну, хтось хоче, наприклад, я там рекламу захочу, хтось захоче зайти, розказати, типу як. А ну давайте, можна. Ох. Може, давайте попробуємо з кимось? Заодно попробуємо, як воно працює. Я просто не знаю навіть, де воно нажимається. Що. Треба запит якийсь кидати чи що? Буду таке. VITALII V ITALII в Ютубі. Інтерв'ю вживу. Тому що живий контент онлайн — це саме класно. Але я не можу розібратися, що тут. От, наприклад, як мені когось додати? Можна, можна, а як? Закрити, відкрити, додати. Ну, нема тут такого. Хто знає як? Хто коли додавався? Так, там у налаштуваннях потрібно вибрати слідкувача. В налаштуваннях. У мене просто телефон повернутий. Налаштування. Ну, попробуємо. Тільки цікаво повідомлення, деякий чат відображається, ну, немає сховати. Ні, це не це. То треба, напевно, було перед тим, да? Чи тут можна десь це зробити зараз? Ну, підожди, що тут ще є? О! Знаєте, що тут є? Тут є вислати комусь повідомлення, що я в Ютубі, напевно, да? А ну напиши, чи я пропадав, чи ні, тому що який є зараз, я в онлайн робив перед тим, який є. Я ще не попробував передати моїм друзям, вислати. А ну скажіть, я ще не пропадав в ефірі чи ні? Тому що я зайшов в WhatsApp і вислав, що типу я в ефірі. Чутно. Так, це сповіщення називається, потрібно. Я слідкую за вами давно, як їздили в Камінь-Каширськ, як у Польщі гуляли з підписниками, пропадає. Так, на 5 секунд пропав. Ага. Поняли, я попробував, зайшов в WhatsApp і кинув своїм друзям, що я в ефірі, і воно через те пропадало. Угу. Значить, так пропадати це теж не діло. Не всім це буде нравитись. Але, можливо, вони зараз і зайдуть. Це прикольно так. Але, можливо, вони зараз і зайдуть. Це прикольно так. Треба, щоб воно саме попереджало. І давайте ще якби когось попробувати долучити до ефіру, щоб я вивчив, як воно працює. Ну, я почитаю потім в інтернеті, як воно працює. Але хотів би зразу по гарячій лінії.
І час як летить, ви представляєте, ще не тільки зайшов в ефір, вже 18 хвилин в ефірі. Я в шоці, блін. Капець, от це час летить. Тут хоч з користю проходить, заходиш, з вами спілкуюся, десь показуєш, що сам живий, здоровий, вас питає, воно пропадає, але з запізненням. Угу. Ну нічого. Дивіться, 8 людей. А ну напишіть, можливо, хтось зараз зайшов з тих, кому я скинув в WhatsApp, а ну напишіть, хто в ефірі. Може бути, що зараз в онлайні якраз з тих, кому я скину. Може, а ну, Вася чи хто там зайшов, Петя, кому я ще скидав? Івану фізруку скидав. А ну напишіть, поставте лайк, обов'язково лайк ставте, тому що це активність. Не забувайте, вас вже 8 людей дивиться. Нічого собі, давайте запишу. Це історія, історичний момент. Мені YouTube нравиться платформа, я думаю, тут збережеться класний ефір. І будуть знати, що Віталій з Італії. Я ще тут, якщо піде, то буду теж кожен день заходити на півгодинки. Якусь інформацію, якось воно пропадає, пропадає, не пропадає. Так, друзі, не пропадайте. Давайте знати, давайте попробуємо всю платформу її використати правильно, як воно працює. І обов'язково беріть участь в нашому проєкті «Галопом по Європі». Якщо ви навіть десь за кордоном чи не можете не виїзні, то виграєте, подарите комусь своїх друзів. Тому що тут мало людей. Подивіться те відео, там мало людей участвує. Напишіть «Хочу до Мілану». А це можна участвувати в Інстаграмі, в Ютубі, в Фейсбуці, в Тіктоці. Обов'язково хочу навчитися тут когось долучати. Мені здається, що це має бути цікаво. <clears throat>